Мессі може стати одноклубником Мудрика. Лемпард про ганебну серію Челсі. Азар пообіцяв, що піде з Реалу. Тим часом всім привіт! З вами я, Maison. Пігнали до новин. Де Дзербі отримав рекордне підсилення. Бразильський нападник Жоау Педро новий сезон розпочне під керівництвом Роберто Де Дзербі. Брайтон на своєму офіційному сайті оголосив, що домовився з Уотфордом про перехід Жоау Педро. Бразилець приєднався до чайок відразу після відкриття літнього трансферного вікна. Сторони не повідомили деталей, але за інформацією інсайдерів, сума компенсації становить 30 мільйонів фунтів. Це новий трансферний рекорд Брайтона, який раніше ніколи не платив за гравців більше ніж 20 мільйонів. До слова, вже у минулому сезоні Жоау Педро став найкращим бомбардиром Уотфорда. 11 голів та 4 асисти, але це не допомогло шершням посісти місце, яке дозволило б вийти в АПЛ. Ребров визначився щодо свого майбутнього. Схоже, український фахівець вирішив завершити роботу на Близькому Сході. Аль-Айн розпочав пошуки нового головного тренера. За інформацією джерела, нинішній наставник босів Сергій Ребров покине еміратську команду після завершення сезону. Нагадаю, що ЗМІ вже давно сватають 48-річного фахівця у збірну України. Навіть перший матч відбору на Євро 2024 проти Англії синьо-жовті проводили під керівництвом тимчасового наставника. Окрім того, про інтерес до нашого співвітчизника заявляла і низка європейських клубів. До слова, Аль-Айн під керівництвом українського фахівця продовжує боротьбу за золото в чемпіонаті ОАЕ. Після 24 турів команда, яка має 48 очків, йде другою, відстаючи від Аль-Ахлі на 3 пункти. Льоня Пепсі записав відео для ПСЖ. Нападник ПСЖ Леонардо Пепсі прагне владнати свій конфлікт з клубом. Аргентинця відсторонили від команди на 2 тижні через його поїздку в Саудівську Аравію, де у нього були власні справи. Пепсі має свій особистий спонсорський контракт з Хабібами. Схоже, Льоня визнав свою провину, оскільки у своїх соцмережах опублікував відео з вибаченнями. Я думав, що у нас, як завжди, буде вихідний після матчу. Я організував цю поїздку і не міг її скасувати, адже вже скасував її раніше. Я прошу вибачення у своїх одноклубників і чекаю, що клуб хоче робити у цій ситуації, сказав Пепсі. До слова, після цього скандалу ПСЖ вирішив припинити спроби домовитися з Пепсі про новий контракт. Чинна угода Льоні з паризьким клубом розрахована до кінця нинішнього сезону. Азар пообіцяв, що піде з Реалу. Мадридський клуб не хоче підписувати багато новачків, не позбувшись зайвих виконавців. Пріоритетною ціллю вершкових залишається підписання Джуда Беллінгема. З цим, схоже, немає жодних проблем. Реалу залишилося владнання питання з Борусією і можна буде оголошувати про трансфер. За інформацією Марка, це може бути не єдиний новачок Реала із Бундесліги. Мадрид придивляється до форварда леверкузенського Байера Муса Діабі.
8 голів та 9 асистів у цьому сезоні. Щоправда, для запрошення француза, здатного зіграти на будь-якій позиції в нападі, потрібно розчистити місце. Повідомляється, що передусім доля трансферу Діабі залежить від Едена Азара. У бельгійця є контракт з Реалом до літа 2024 року, але він нібито дав клубу слово, що спробує знайти собі нову команду вже найближчим часом. Якщо Азар справді піде, то Реал активізує переговори з Байером, щоб організувати переїзд 23-річного форварда на Сантьяго Бернабеу. Лемпард про ганебну серію Челсі. Я не страждаю. Головний тренер Челсі Френк Лемпард перед матчем з Борнмутом у 35-му турі АПЛ висловився про становище команди. Останні наші 4 матчі в АПЛ не були хорошими. Ось така ситуація. Позиція в турнірній таблиці – наша нинішня реальність, кількість набраних очок – наша реальність, кількість забитих голів – реальність цього сезону. Я не страждаю, я був частиною цього клубу, коли він був успішним. У кожному виді спорту можна зіткнутися із неприємними моментами. Протягом останніх 20 років ми в Челсі були досить успішними. Коли увага зосереджена на тобі, потрібно прийняти це, цитує Лемпард goal.com. Нагадаю, що Челсі провалив нинішній сезон. За 5 турів до завершення кампанії лондонці розташувалися на 12-му місці турнірної таблиці АПЛ. Френк Лемпард тимчасово очолив команду, але після його приходу Челсі програв усі 6 матчів. Мессі може стати одноклубником Мудрика. Форвард ПСЖ Ліонель Мессі має несподівану пропозицію щодо продовження кар'єри. Челсі став одним із клубів, які пов'язують з інтересом до Ліонеля Мессі. Лондонці можуть скористатися тим, що Барселона має фінансові проблеми, які не дозволяють повернути Лео на Камп Ноу. У трансфері перш за все зацікавлений власник Челсі Тодд Бьолі, який хоче підписати одного з найкращих гравців у історії, аби реабілітуватись за провал у цьому сезоні. Як ми вже говорили у цьому відосі, Мессі злітав до Саудівської Аравії, не отримавши схвалення від клубу. Він попередив ПСЖ про свою поїздку, але клуб відмовив гравцеві. Незважаючи на відмову, аргентинець все одно вирішив на Близький Схід. Наразі все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Alex_Maison. Слава Україні!